Skoda Octavia A5 VRS, частина друга, активація скритих функцій. Заходимо в програму VCtool. До речі, тут ми можемо побачити пробіг в двигуні, так приборці і коробці. Да? Бачимо, що пробіг однаковий. Значить, скоріш за все, машинка не змотана. Ну, далі можна дивитись далі, якщо це цікаво. Так, заходимо в пресети. Що ми можемо активувати? Перше, це ми устраняємо затуп педалі газу. Ставимо активовано. І в нас зараз буде устранятись затуп педалі газу. Дивимося. Програма все робить сама. І це дуже круто, це дуже зручно. Окей, затуп устранен. Далі. Система старт-стоп. Ставимо відключення системи старт-стоп. Далі йдемо. Електроніка тормозов. Можемо змінити режими відключення. Активація XDS – это имитация межосевого дифференциала. Динамический ассистент трогания нормально. Уменьшение вибрации при старте. Ставимо на нормально. Замість сильно. Так машинка буде їхати цікавіше. Далі. Далі, далі, далі. Індикація скорості обдува в режимі авто буде показувати, на якій скорості працює обдув. Автоматичний обогрев руля. Тут він в нас є, ми ставимо в зависимости від наружної температури. Далі вмикаємо пам'ять обогрева водійського та пасажирського сидіння. Далі йдемо в цікавіший блок, це в нас дев'ятий блок електроніки. Тут дуже багато чого ми можемо зробити. Но, наприклад, ми відключимо вмикання салонного освітлення при відкритті багажника. Тобто, коли багажник буде відкритий, буде включатись освітлення тільки в багажнику. Робота кнопок ключа. Тобто ми можемо завести машину, з неї вийти і закрити. Тут безключовий доступ стоїть, тому це робиться елементарно. Звуковое подтверждение центрального замка. Машинка будет пикать, когда закрываешь. Мелочь, а приємно. Далі у нас іде омыватель фар. Ми ставимо його на 2,3 секунди. Що це значить? Що для того, щоб спрацював омивач фар, треба тримати 2,5 секунди. Буде рычажок. Так. Йдемо далі. Дотірка капель активуємо.
Після цього сброс автодальнього вимкнемо. Тобто, коли машина буде. А, тут неможливо це зробити, це на новіших робиться. Так, да, форсханом. Далі включимо плавне. Так. Подсветка поворотов через PTF включимо. Також включимо стробоскопи через PTF при моргании дальним светом. Супер. Так. На тому тут все. Комбинацию приборок активируем место в баке. Будет показувати, скільки можна до повного. Відключимо піщалку ремня, щоб не піщало. Так, далі. Далі, далі, далі. Що в нас є далі? Електроніка повного приводу. Включимо спортивний режим муфти. Воно буде набагато швидше підкидати повний привід. Так. І що ми ще тут із такого цікавого зробимо? Електроніка багажного отсека. Вот. Ми зробимо, щоб можна було закривати багажник із салона кнопочкою. Угу. І автоматично тоді ж включається і закриття багажника з кнопки на ключе. Ну і пульсацію кнопки старт-стоп активуємо. Все. Додаткові функції ми повмикали дуже багато. Оп. Так, дивимось. Багажник у нас відчиняється з пульта. Також з пульта зачиняється. Супер. Дивимось далі. О, упав. Дивимось далі. В нас машину завели, закрили. І вона у нас закрилася. І ми можемо піти по своїх справах. Підійшли, відкрили. Ну, і різні ще інші функції, бачили, це тільки для А7. Там для А4 Audi ще більше функцій. Для Superb ще більше, Passat B8, ну і так далі. TopStage, звертайся.